Нормально так почати переписку. Довго розглядав твою анкету, не знав, за що зачепитись, крім твоїх очей. Вони так і благають повести тебе на каву. Пропоную вирішити це питання завтра о 5:00. Слухай, ну очі це, звісно, добре, хоча от таке воно шаблонно виглядає. Чи може бути таке, що на таке повідомлення хтось буде з тобою знайомитись і йти з тобою на каву завтра о 5:00? Так. Але завжди, коли ти за одне повідомлення хочеш домовитись о зустрічі, в тебе не може бути велика конверсія. Тобто ти навіть просто не пишеш «пропоную вирішити це питання завтра о 5:00», а спочатку, наприклад, задаєш питання, як твій настрій, вона відповідає, ти задаєш там якесь ще питання, кава чи вино, вона відповідає, і потім ти кажеш, давай вирішимо це питання завтра о 5:00. Тобто пропозиція про зустріч йде не на першому повідомленні, не в першому повідомленні, а у третьому, четвертому, п'ятому. Конверсія буде набагато більша. Саме головне, щоб ти це розумів.